Доброго здоров'я! Вирішив трохи поспівати. Слався, мати градів руських, стародавній Київ, і Софія, мудрість Божа, серце України. Вороги всі наші згинуть, як роса на сонці. Даруй, Боже, лад і волю ти нашій сторонці. Будь велична і прекрасна в злеті соколинім, споконвічна земле Руська, ненько Україно. Чистим серцем і натхненням, розумом, любов'ю ми здобудем наше щастя, нашу кращу долю. Тож прославимо вітчизну працею завзяттям, та й збудуємо державу сильну і багату. Будь велична і прекрасна в злеті соколинім, споконвічна земле Руська, ненько Україно. Пануватимуть між нами приязність і згода, збережемо дух незламний нашого народу. Душу й тіло покладемо за нашу свободу і покажем, що ми з вами козацького роду. Будь велична і прекрасна в злеті соколинім, Споконвічна земле Руська, ненько Україно. Ось такі справи. Це, <clears throat> вибачте, непрофесійне виконання. Не вчився я музикальним грамотам, не співав в операх, не співав взагалі ніде, окрім якщо вдома за столом. От е, те, що ви прослухали, музика е, Вербицького, е, тобто музика, на яку співають сучасний наш гімн, а текст, текст новий, хоча деякі рядки перекликаються з тим текстом, що є зараз чинним гімном, е, державним гімном України. Е, пропозиція, я думаю, що треба перезавантажувати нам нашу державу, переосмислювати історію і сучасність, щоб увійти справді у новий світ, справді новою якістю української державності і українського народу. Тобто, без перезавантаження, я не маю на увазі вибори, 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 без справжнього перезавантаження не буде єдності України. І не повернемо ми Донбас, не повернемо ми багато чого. Навпаки, Україна має тільки гіркі перспективи розбрату вічної війни усіх з усіма. Це моє побажання, такий гімн побажання, настанова, прославлення одночасно. Так що дай Бог, щоб все у нас було добре. І будем, будь, будь велична і прекрасна в злеті соколинім, споконвічна руська земле, ненько Україна. Дякую всім, дай Бог, щасти.